Так, перед початком відео одразу давай домовимось. Я вже бачу коментарі: ой, а навіщо купувати копію? Взагалі навіщо копія? Купуйте лише оригінал. Друзі, це відео не про те. Це відео про те, як обрати копію, якщо ви не хочете переплачувати за оригінал. Ніхто не відміняє того, що оригінал дійсно класний, але його ціна для деяких користувачів непід'ємна. Тому це відео як інформація для тих, хто вирішив купувати копію, і як купити гарну копію, а не переплачувати за китайське. І обрати дійсно якісний аналог, а не замінити на оригінал. Тому твої коментарі, навіщо взагалі купувати копію, копія – це фігня повна. Будь ласка, мимо, це відео інформативне для тих, хто обирає між якісними копіями. Приємного перегляду. Всім привіт, дорогі підписники нашого телеграм-каналу та магазину Apple Me, My Apple, і також підписники нашого YouTube каналу. Сьогодні хочемо зробити вам таке інформативне відео, яке стосується наушників AirPods Pro 2 люксової копії. І одразу скажу, що існує три вида якості. Ми спеціально замовили на OLX звичайну якість, щоб продемонструвати. Тому що дуже багато запитують, як відрізнити, яку краще обрати. Так ось, в нашому інтернет-магазині продається лише преміальна люксова версія. І зараз я покажу вам відмінності. І скажу одразу, що в Україні існує одразу, та й в світі, три версії копії AirPods Pro 2, три якості. Звичайна, середня і найякісніша преміум, яку ми рекомендуємо, яка є в нашому магазині, з виробниками якої ми співпрацюємо вже не перший рік і доводимо цю версію до ідеалу. Тому на сьогоднішній день ця версія є ідеальним клоном оригіналу. І почнемо ми з зовнішнього вигляду. Давайте перейдемо одразу до коробочки. Що стосується копії, то я вам одразу скажу, що відмінність вона дуже висока і вона є. Як бачите, зліва направо звичайна якість і преміальна якість. Серійні номера, наклеїчки, вони відрізняються. Звичайна якість, середня якість з ANK-чіпом і дорога версія, яка має оригінальне маркування і оригінальний серійний номер. Лише на цій версії буде пробиватися серійний номер на сайті, показувати, що це оригінал. В цих версіях не факт. В дешевій версії взагалі не пробивається, ми перевіряли. Також картон. Ви можете бачити ось ребра жорсткості. Це коли складають коробочку і зверху проклеюють ще тонкий картон. Ось виходить, якщо на світло подивитися, ось такі ребра. В цій версії і в цій вони присутні. На дорогій такого немає, тому що тут високоякісний крафт-картон. Ось відмінність, бачите, ребра зліва і справа. В дорогій версії немає. Ну, в дешевій точнісінько так само.
Дорога версія використовує дійсно якісний картончик, тому навіть на дотик воно йде як оригінал. Також, що стосується друку, на максимальній версії, яка є в нашому магазині, це 3D-друк, тобто я можу руками відчути ось цей принт, він випуклий. На цих версіях звичайне маркування, звичайний друк, тому не відчувається або відчувається дуже і дуже слабо. Що стосується серійних номерів, вони також прописані ще й всередині. Ось в оригінальній версії, яка максимальна, точніше, до оригіналу, серійний номер знизу, він коректно відображається, гарної якості друк. В цих версіях вони зверху знаходяться на картоні. Ну, як бачите, друк не зовсім чіткий. І одразу, як ми бачимо, ось таку склейку, що не є дуже якісним. Це ми замовляли на OLX <laughs> за ціною дійсно крутих наушників, які в нашому магазині коштують там 1300. Ось ці версії на OLX також продавали там 1200-1300, але ви бачите, що якість, я вам продемонструю, зовсім ніяка. Тому обирайте лише перевірених продавців. Знизу буде силочка. А далі перейдемо до комплектації всередині, і я вам продемонструю інструкцію. Всередині у нас зустрічає інструкція користувача мануал. В дешевій версії вона не повністю прилягає до коробочки з інструкцією і має дві лише інструкції. І края не круглі, як в оригіналі. При цьому принт і на дотик, не дуже комфортне. Середня якість вже більш ідеально прилягає, але також дві книжечки всього-навсього. І також квадратне меню. І це говорить про те, що ця версія середньої якості, але при цьому принт більш якісніший. І в дорогій версії вже повністю прилягає меню, як має бути в оригіналі. Вугли в нас скруглені, як на оригіналі, і одразу є три книжечки, також як на оригіналі. При цьому принт і якість дуже висока. Вона навіть приємна на дотик. Перейдемо до внутрішніх параметрів, за якими можна відрізнити класну версію від жахливої. В дешевій версії використовується пластик. Так, компанія Apple дбає про екологію і перейшли на картон, на вторинну переробку. Але в дешевій версії, одразу скажу, це 500-600 гривень в закупці. Якщо на опті, то можливо навіть 300 гривень. Тому не переплачуйте, будь ласка, і обирайте лише перевірених постачальників. Ось це пластик. Зараз.
до мікрофону. Я думаю, ви самі бачите, низька якість, економія на матеріалах, тому ні, це не наш варіант. Далі йде версія, яка середня по ціновій категорії. Тут вже використовується картон, ванночка, але вона тонка і якість, також під питанням, але вже картон, тобто трішки краще. І в дорогій версії використовується вже справжній крафт-картон, який йде з вторинної переробки. Він надійно фіксує ваші наушники, нічого не люфтить. І це дійсно преміальна якість. Тут вона на дотик дуже приємна. Тому тут відрізнити, дуже прям пластик, звичайна якість і дорога преміальна. Дорога преміальна, вона гладенька. В середній якості вона трішки жорстка. Йдемо далі. Що стосується комплектації, перейдемо до кабеля. Кабель в звичайній копії, яка дешева, використовується Lightning. Це звичайний кабель, я б не радив ним заряджати абсолютно нічого. Або згорить, або виведе з ладу вашу батарейку на айфоні чи на наушниках. Тому також не наш варіант. Далі, середня якість, тут вже кабель Type-C на європейський лад, Apple змушують переходити. Тому якість цього кабеля вже краща. Ми такі кабеля використовуємо для перевірки товару. Коли у вас дуже багато товару на складі і потрібно кожні наушники зарядити, перевірити, то у нас до 100 до 200 одиниць в розетку ввімкнено, то якість тут середня, але вони надійні. Тобто це така робоча конячка. Але все ще не ідеал. В наших версіях використовується кабель від iPhone 15 Pro Max. Так, ми порадилися з виробниками і вже зробили ось такий подарунок для наших покупців. Лише в нашій версії кабель плетений, це для швидкої зарядки 60 Вт. Ви можете ним заряджати навіть свій iPhone дуже швидко. І також роз'єми Type-C, що дуже важливо, тому що Apple переходить на Type-C. І це дійсно крута якість. Можна навіть купувати ці навушники заради лише ось цього кабеля. Тому що такий кабель коштує на тому ж Цитрусі, на тому ж Алло від 1500 гривень. Ось. А тут у вас кабель, ще й навушники дуже класної якості. Тому рекомендуємо. Що стосується ванночок, розібрались. Кабелів розібрались. Що стосується амбушур, <laughs> зараз не смійтесь сильно, тому що я вам продемонструю, як виглядають амбушури в дешевих версіях. Вони взагалі ніяк не зафіксовані. І це жах. Тому цю версію навіть коментувати ми не будемо. Середня версія йде з амбушурами, котрі також Не зафіксовані, і це також жах. Тому що, по-перше, низька якість, немає фіксації, вони можуть злітати з вуха. Я не рекомендую. Йдемо далі. Версія, яка преміальна, яка дорога. Тут амбушури, вони йдуть, по-перше, анатомічно по розміру, це головне, тому що в цих версіях це просто штамповка на фабриці. Вони не підганяють ні під вухо, ні під раковину, тому, ну, ось, в дорогій версії використовуються лише картонні компоненти, також надійний медицинський силікон, чи як правильно вони називаються, і одразу трьох розмірів все надійно фіксується, нічого не випадає. Ось, тому такі ми рекомендуємо. І ви без проблем підберете під свою вушну раковину саме ті амбушури, той розмір, який вам дійсно потрібен. І він буде анатомічно гарно сидіти, і вухо не буде боліти, тому що ви знаєте проблему саме навушників, які вакуумні, які мають шумопоглинання, вакуумні — це те, що дуже швидко болить вухо, якщо ви довго знаходитесь в цих навушниках. Тому ось ця версія буде краща. Ну і далі, що стосується картону, я думаю, ви бачите, тут пластик, картон середньої якості і картон високої якості. Він надійно фіксується. Я думаю, ви бачите по зазорам навіть. Їх тут немає, і він надійно фіксується. Ось тут все люфтить, тому середня якість таке собі. Ось тут взагалі жах. Ну що, саме час перейти до огляду безпосередньо навушників. Давайте одразу приберемо це все. І що стосується навушників, також розрізняється версія дешева, середня і дорога. Вони дуже розрізняються, дуже виділяються, тому одразу перейдемо до огляду. Перш за все, кидається в глаза, це те, що ось цей пластик, він зовсім неякісний. Це як етикетка від цукерок, я навіть не буду коментувати, думаю, тут все зрозуміло. Далі йдемо. Такий самий конвертик, не дуже гарної якості. В цій версії вже трішки краще, він плотніший. І тут є написи, як і на оригіналі. На цих версіях, на дешевій, на середній, таких написів немає. Що стосується зовнішнього вигляду, вони зовні всі ідентичні, і тут про якісь відмінності годі говорити. Я думаю, ви самі бачите. Єдине, що видає, це кришка. Тут вона не плотно прилягає, тут також на цій версії, на дорогій, вона ідеально прилягає. Ось по зовнішнім параметрам це все. Йдемо далі. Звуковий супровід.
На всіх наушниках присутній, але він різний. Ось це дешева версія, ось це якісна дорога версія. Так, йдемо далі. Що стосується зовнішнього вигляду, вони всі однакові. Що дешева версія, що середня версія, що дорога версія. На дорогій версії є серійні номери, які знаходяться всередині навушників. На дешевій версії є серійні номери, які знаходяться всередині навушників, але вони різні, вони не співпадають з серійним номером, який на коробочці. В дешевій версії також номери різні, вони трішки другі, як бачите. Ось дорога версія, ось дешева. Тут взагалі абракадабра, дуже багато різних символів, тому вони не співпадають. По якості звуку мікрофон оригінальний використовується в дорогій версії. В цих версіях були скарги, які пов'язані з мікрофоном, що він погано працював. А саме тому в дешевих версіях використовували, щоб удешевити продукцію, старі мікрофони. Щодо чипів, тут чип Jerry, тут чип Ank, в цих дорогих наушниках чип Airoha і Airoha останнього покоління преміум. Також серійні номера під кришечкою і маркування. В середній версії вони зовсім інші, не такі, як на оригіналі. І в дешевій версії вони також вже іншого плану. Якщо ви бажаєте ідентичні наушники до оригіналу, то це лише преміальна версія з плетеним ось таким кабелем. Тому що ми дійсно підбираємо і обираємо лише якісних виробників, з якими співпрацюємо не перший рік. Тому ці версії можемо рекомендувати. Також фіксація ваших амбушур за допомогою кнопочки. Тут є прорізи, які надійно фіксують. Тобто все як на оригіналі. Також є бас-мембрана, перемикання тапами. На дешевій версії перемикання тапів немає. На дорогих версіях преміум якості є. Також, що стосується технічних параметрів, я думаю, тут потрібно більше звертати увагу на роботу навушників. Ці працюють до 2-3 годин, ці до 3 годин, ці до 4 годин. Разом з кейсом 24 години. І так, якщо ви бажаєте дійсно класну версію для себе, для свого користування, я рекомендую преміум версію. Якщо для огляду чи просто потрібні якісь недорогі навушники на перший час, ну, можете зекономити, купити таку версію. Але купуйте в перевіреному магазині, де вам дійсно скажуть, що ця версія звичайна, дешева, вона коштує там 500-600 гривень, тому ви не переплачуєте. Але, будь ласка, будьте уважні, тому що на OLX ось такі версії дешеві з пластиковими вставочками, вони продаються за ціною дійсно преміальних люксових варіантів. Силочку на саме ці навушники з акційною ціною. А також пропозиція від нашого магазину – це ось такі силіконові кейси. До AirPods Pro 2 будуть в подарунок абсолютно безкоштовно кожному, хто замовить по силочці, по нашій перейде і відпишеть менеджеру, що йому потрібні наушники. Також є співпраця, є дропшиппінг. Якщо ви бажаєте заробляти гарні гроші, працювати з нами, працювати надійно, отримувати гарні позитивні відгуки від ваших покупців, рекомендуємо продавати класну версію, тому що покупець вернеться як до вас, також буде ефект сарафанного радіо, тому що дійсно версія оригінальна коштує від 10, 11, 12 тисяч гривень, а версія преміум якості в нашому магазині 1200-1300. Це залежить від курсу долара. Але ціни ми не піднімаємо. Ось. Тому замовляйте, є дропшиппінг, є опт. Що стосується характеристик, ви також можете подивитися в нашому описі в Телеграмі. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там постійно новинки і працюємо вже не перший рік, тому можете бути спокійні за те, що ви замовляєте дійсно якісний та крутий товар. З вами був магазин Apple Me, My Apple. Всім гарного настрою, мирного неба. Замовляйте лише якісні товари. Всім гарного дня!